Всім привіт! Сьогодні я пропоную вам тренування без килимка. Наприклад, у вас холодна підлога і немає можливості лягти на килимок, або ви вийшли в парк, на природу і хочете все одно позайматися. Тому вдягайте кросівки і почнемо. Стопи ставимо на ширині тазу і витягуємося за руками вгору, роблячи глибокий вдих. І з видихом проносимо руки донизу. Вдих догори, видих донизу. Догори, донизу. Ще вдих догори, беремо ліктьовий замочок і піднімаємо, опускаємо плечі. Опускаємо плечі і тягнемося правим ліктем назад і праву ногу відводимо назад на носочок. Вдих, видих, поставили ногу на місце, вирівнялись. Тепер ліва нога на носочок і лівим ліктем вгору. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Робимо тут вдих і з видихом правий лікоть опускаємо за ліве коліно. Скрутились. Вдих вгору, видих, лівий лікоть за праве коліно. І продовжуйте. Ви можете дихати швидше чи повільніше. Ваш темп може не збігатися з моїм. Вдихи-видихи бажано робити носом впродовж всього тренування. Достатньо, опускаємо руки і ще раз вгору вдих і видих. Вдих і видих. Опускаємо долоні на рівні плечей. Прогинаємося вперед вдих, хочемо звести лопатки разом. З видихом скругляємося, штовхаємо лопатки назад, підкручуємо таз і зводимо лікті разом. Вдих, видих. Вдих, розкрились, видих, скругляємось. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих. Витягуємо руки в сторони і повертаємо одне плече вперед, друге назад, за пальцями тягнемося в сторони, долоні розвертаємо вгору.
Дихання вільне. Ліктьовий замок і по черзі притискуємо руку до себе, випрямляючи її в ліктях. Кладемо долоні на плечі та фіксуємо по центру, робимо вдих, випрямляємо ліву руку, розвертаємо грудну клітку вліво. Видих в центр. Тепер вправо вдих, видих. Таз посередині розвертаємо плечі за рукою у грудну клітку. Достатньо. Заводимо праву руку, праву долоню на середину лопаток. Лівою рукою беремо себе за правий лікоть, потягнулись вгору вдих і видих, нахиляємося вліво. Виштовхуємо правий бік вгору. Дихаємо. Відпускаємо, вирівнялись. Тепер ліву долоню опускаємо на центр лопаток. Правою рукою беремо себе за лівий лікоть, вдих. І з видихом нахиляємось вправо, виштовхуємо лівий бік вгору. Дихання вільне. Піднімаємося, з'єднуємо долоні і піднімаємо руки вгору вдих. З видихом опускаємо долоні вниз, стискаємо лікті. Вдих вгору, видих долоні вниз. Вдих, видих, стискаємо лікті. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. З видихом опускаємо руки донизу. Угу. Піднімаємо праве коліно вгору, вдих. З видихом розвертаємо стегно, коліно до коліна. Опорну ногу можна призгинати. Вдих, розвернули таз. Видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. З видихом притискаємо праве коліно до грудей. Кругові оберти правою стопою. В інший бік.
Угу. І носочок на себе, від себе, на себе, від себе. Заводимо ліву руку за праве коліно і за правою рукою скручуємося вправо. Погляд на пальці правої долоні. Розвертаємо ще більше лопатки, грудну клітку. Відпускаємо видих. Можна струсити руки, ноги, зняти зайву напругу з тіла, поперекочуватись на носки, на п'яти. Ага. І тепер права нога опорна, ліве коліно в сторону вдих. З видихом коліно до коліна присідаємо на правій нозі. Вдих, видих, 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 вдих і ліве коліно до грудей. Стопою в один бік кругові оберти, в інший бік. Носочок на себе, від себе кілька разів. Угу. І тепер правою рукою зачепились за ліве коліно. Розвертаємося за лівою рукою вліво назад. Дихання вільне, погляд на пальці лівої руки. Відштовхуємося сильніше правою рукою. Видих, відпускаємо. Так само можна струсити руки, ноги. Ставимо руки на пояс, піднімаємо праве коліно вдих, з видихом ступаємо правою ногою, вліво нахиляємо корпус по діагоналі. Правий носочок торкається підлоги, але ми не переносимо вагу тіла вправо, вся вага на лівій нозі. І буде у нас така динаміка. Вдих, коліно до себе вирівнялись, видих, відступаємо. Вдих, видих, вдих, видих. Тримаємо рівновагу. Так? І продовжуйте в темпі свого дихання. Достатньо. Знову можна струсити руки, ноги.
І підтягуємо до себе ліве коліно, руки на поясі, вдих, з видихом лівою ногою відходимо вправо. І продовжуємо вдих до себе, видих, опорну ногу пригинаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих. Добре. Стопи разом. Піднімаємо руки вгору, долоня направлена на долоню, плечі опущені вниз. Вдих, з видихом опускаємося тазом назад, опускаємо живіт на стегна і руки заводимо назад. Вдих, знову припіднялись. І з наступним видихом тягнемось куприком назад, коліна призігнули. Продовжуємо цю зв'язку. Вдих вгору, видих, опустились на стегна, руки назад. Припіднялись вгору, вдих і присіли, видих. Піднімаємося, вдих, присіли, опустили живіт, руки назад, видих, вдих і присіли, видих. І продовжуємо в своєму темпі. І ще раз. І присіли, тягнемося куприком назад. Опускаємо таз на рівні колін. Погляд піднімаємо за пальцями рук. Піднімаємо грудну клітку. І дихаємо. Видих, припіднялись. Добре. Ставимо стопи поширше. Ноги поширше, стопи по діагоналі. Підкручуємо таз, долоні перед собою і присідаємо. Коліна розштовхуємо в сторони. Добре. Вдих. З видихом виростаємо, випрямляємо ноги. Права рука вгору, ліва вниз. Вдих, донизу присіли. Видих. Тепер ліва рука вгору, права вниз. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих і видих. Беремо себе руками за гомілки і перекочуємося з ноги на ногу, опускаємо таз нижче. Можна ширше ноги поставити. І перекочуємося з ноги на ногу, тримаємо себе за гомілки. Припіднімаємось, ставимо стопи паралельно, опускаємо корпус паралельно підлозі, долоні під плечі по центру, переносимо вагу тіла більше в носочки, піднімаємо праву руку, розвертаємо грудну клітку вправо, вдих, і при цьому нижнє плече ліве штовхаємо в центр. Видих, опустили праву руку. Тепер ліва рука вгору, вдих, розвертаємо грудну клітку, таз по центру. Видих. Продовжуйте в тому ж дусі. Розвертаємо грудну клітку за рукою. І старайтеся тримати вагу тіла більше в носочках. Призігнули ноги і піднімаємось. Добре, знову ставимо стопи по діагоналі. Присідаємо, розштовхуємо коліна в сторони, випрямляючи праву ногу, розвертаємо п'яту від себе, носочок до себе. Таз вирівнюємо по центру, притискуємо передню поверхню ребер, підкручуємо таз, руки витягуємо в сторони і переводимо погляд на пальці передньої руки. Дихаємо.
Вдих, опускаємо руки, розвертаємо знову праву стопу, присіли в центр і тепер пружинимо тазом вгору вниз. Коліна в сторони. Угу. Піднімаємо руки вгору, випрямляємо ліву ногу, нахиляємо таз, нахиляємося за руками вправо. Присіли. Тепер вліво. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Тепер випрямляємо ліву ногу від себе. П'ята від себе, носочок на себе. Підкручуємо таз, вирівнюємо корпус, підтягуємо живіт, передню поверхню ребер, руки в сторони і погляд на пальці правої руки. Дихаємо. Піднімаємось, зводимо стопи ближче і присідаємо тазом між колінами. Розштовхуємо руками ноги, долоня тисне на долоню, підборіддя трошки до себе, можна закрити очі. І відновлюємо своє дихання. Розслаблюємо живіт, витягуємося за маківкою вгору. Припіднімаємося вгору. Можна знову струсити руки, ноги. Перекотитись на пальчики, на п'яти. Права нога опорна. Лівою ногою заплітаємо праву. Якщо вам доступний такий варіант, можна поставити носочок лівої ноги на підлогу. Так буде трошечки легше тримати рівновагу. Можна присісти більше на правій нозі і заплести, взяти захват лівою ногою глибше. Можна ось так, можна ось так. Ваш доступний варіант. Добре. Праву руку згинаємо, ставимо перед собою і лівою обплітаємо зверху.
Тягнемо лікті вгору, тазом назад. Тримаємо рівновагу, дихаємо і піднімаємося, розплітаємося. Знову можна струсити руки, ноги. Можна руки не заплітати. Це не обов'язково. Тепер ліва нога опорна, праву накидуємо зверху, присідаємо на лівій нозі. Можна носочок правої ноги залишити на килимку, на підлозі. Можна заплестись глибше, якщо тіло пускає. Опускаємо таз нижче, якщо ви почуваєте себе комфортно. Права рука, друга зверху, плечі вгору, тазом назад. Відпускаємо. Добре. І витягуємося за руками вгору, вдих, видих донизу. Ще раз вгору вдих, видих донизу. Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів в практиці. Займайтесь, де б ви не були, з килимком, без килимка. Якщо є якісь питання, будь ласка, залишайте їх в коментарях. З радістю поспілкуюсь з вами. Дякую, до нових зустрічей!